Роберт Еггерс повернувся на великі екрани з атмосферним та моторошним хітом – рімейком культового Носферату. Яким же вийшло це кіно та про що воно насправді? Хоч Носферату і досягає художніх висот з тим, щоб повернути справді страшних вампірів на екрани, я переконаний, що це не стільки фільм про монстра-кровопивцю, скільки фільм «Дзеркало», фільм про людей та суспільство, що викриває наші вади та упередження. Тож поговоримо про це детальніше. Ви на каналі Карл Оглядає, мене звуть Діма Карлош, я сценарист-початківець, і тут ми з вами говоримо про кіно, щоб краще його розуміти. Будемо чесними, екранізації інтерпретації на тему культового роману Брема Стокера світ бачив чимало, тому справедливо буде сказати, що перед Робертом Еггерсом стояв неабиякий виклик. Як зачепитись за щось в історії, яка була розказана так багато разів? Відповідь на це питання нам дають на самому початку фільму, адже пролог показує нам, що фільм не буде покадровим ремейком попередніх екранізацій. Ця історія розказана повністю з перспективи жертви Елен у виконанні Лілі Роуз Депп. Ну і ще пролог одразу показує нам витіюватий візуальний стиль, в якому буде зроблений фільм, оригінальний художній підхід автора до постановки, що відрізняє його від будь-чого, що ми бачили про вампірів в останні роки, в тому числі і сам образ графа Орлока. Він у Біла Скарсгарда вийшов ще той, а голос.
I might ease your wounds.
Цей голос, тренований справжнім оперним тренером, став справжнім трендом Тіктоку.
You must bounce on it. Crazy style.
Еггерс шукав саме такий автентичний образ, тому що вважав, що фільми про вампірів потребували встряски через їх романтизацію, ну і те, куди жанр прийшов з сутінками, щоденниками вампіра і так далі.
Тому що вампіри вже майже не страшні, знаєш, завдяки кульмінації еволюції кінематографічного вампіра в Едварда Каллена.
Так, я просто казав, що Роб, твій колишній провідний актор, мав багато спільного з 1902 роком.
Алан Те, так він це зробив. Тож я повернувся до фольклору, знаєте, з часів, коли люди справді вірили у вампірів і боялися їх, тому що вважали їх реальними. І ті ранні народні вампіри виглядали як гнилі трупи. Тож питання стало таким: як виглядає мертвий трансильванський дворянин? І ти починаєш дивитися на портрети, і раптом у тебе є риси обличчя, у тебе є угорський костюм з неймовірно довгими рукавами, певні зачіски, і отак.
І ось цей research епохи, в якій відбуваються події, і став ключем. До режисера прийшла ідея показати історію з перспективи жертви і нашарувати сюди історичного контексту. Коли в голові постав образ жінки, що страждала від блукання уві сні та невротичних розладів, пазл почав складатись. Тут треба сказати, що ставлення до жінок в 19 столітті, особливо в медицині, було пронизане глибокими упередженнями.
Жінок часто вважали фізично та психічно слабшими за чоловіків, а їхні хвороби пояснювали жіночою природою. Якщо жінка страждала на депресію або панічні атаки, це зазвичай сприймали як ознаку істерії, популярного діагнозу, який застосовували виключно до жінок. Вважалося, що його причина криється в надмірній емоційності, слабкості нервів, ну а вкупі з сомнамбулізмом, тобто ходінням уві сні, жінку і взагалі могли вважати одержимою. Тому таких жінок чекали такі неймовірні засоби лікування, як приковування до ліжка, кровопускання, примусова анестезія, корсет, затягнутий потугіше і так далі. Це лікування було більш спрямоване на контроль, ніж на реальну допомогу. Замість того, щоб серйозно досліджувати їхній психологічний стан, жінок змушували мовчати, терпіти і підкорятися. І хоча причина стану Елен не була суто медичною, а скоріше паранормальною, хибні упередження тогочасної медицини працювали одинаково їй на шкоду. Але що ми знаємо про її стан? З фільму ми дізнаємося, що її постійно тянуло до темряви. Як пізніше нам пояснить професор Вон Франц, вона немовби підключена до потойбічного виміру. Ось ці її розмови про смерть, про природу зла, про меланхолію – це тянеться з самої юності. Але ці розмови не сприймали всерйоз ні батьки Елен, ні її чоловік, ні суспільство загалом. Завжди це призводило до однієї і тої ж ідеї – не думай про погане, забудь про це, подавляй це. Переконаний, постійне вбивання цього в голову робить людину з біса самотньою і піддатливою до маніпуляцій. Ну бо ви шукаєте хоч когось, хто вам вірить, когось, хто може вас втішити. І ось в такий момент самотності ще зовсім юна Елен кличе, шукає підтримки, але натомість викликає його, вампіра Носферату, який прямо вказує Елен на її зв'язок з ним, на те, що вона не для цього світу, а для світу мертвих. Плюс тут ще одразу кидаються в очі глибші аспекти personality Елен, наприклад, її сексуальність, в якій так само є ось цей елемент темного бажання, цей незрозумілий потяг до вампіра, до підкорення, за який Елен відчуває сором. Тому фільм розкриває і тему репресованої сексуальності, що перекликається з темою, про яку ми говорили в огляді хорошої і поганої дівчинки. Але, як і темна сторона її особистості, хтиві бажання та думки подавляються соціумом, ну бо не гоже жінці такі думки мати. І ось це нерозуміння Елен, її характеру, її стану та думок і стає основою для фільму, що класно лягає на історичний контекст. Іншою стороною історичної епохи, яку автор досліджує, є гендерна нерівність, а вірніше, як упередження, які мають чоловіки, можуть вести їх тим же хибним шляхом, що й медицина, яка не може поставити Елен правильний діагноз. Ця тема розкривається через стосунки Елен з її чоловіком Томасом в виконанні Ніколаса Холта. Томас має поїхати в Трансильванію до графа Орлока і укласти угоду з нерухомістю, яка має забезпечити йому і Елен безбідне життя. І на час подорожі він залишає її у домі Фрідріха Гардінга, друга сім'ї.
Під час знайомства Фрідріха та Томаса є цікава деталь в діалозі. Фрідріх заздрить Томасу. Той вирушає в подорож, щоб забезпечити власний достаток, стати справжнім мужиком, який забезпечує сім'ю. А Томас у відповідь заздрить Фрідріху, його великому будинку, його родині, всьому, що він має. Але фокус в тому, що все багатство Фрідріха дісталось йому від батька у спадок. Він не заробив цього.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Навіть сигари, які курять герої, це сигари діда Фрідріха. Тому цілком зрозумілими є заздрощі. Томас має можливість самотужки вибороти те, що на Фрідріха впало з неба. І, певно, це зачіпає його его. Так само, як его Томаса задіває те, що він нічого не має, але хоче також багатого життя для Елен. Але питання на мільйон, чи хоче цього сама Елен. Вона буквально благає його лишитись і нікуди не йти. Вона відчуває, що станеться щось погане, але Томас ігнорить всі редфлеги. І ось питання. Ця подорож заради грошей, вона справді для Елен, чи це все про амбіції самого Томаса? Він, безумовно, любить її, але бажання соціального статусу засліплює його, як і Фрідріха. Коли Елен ділиться своїми кошмарами, Томас просто каже їй «не говори про це, забудь про це». Замість того, щоб залишитися з нею, як вона його просить, він змушує її приглушити цей страх, робити вигляд, що його немає. Але, звісно, зовсім скоро йому буде вже не настільки весело. Коротше, Томас штанів вистрибує, хоче бути успішним, але за приклад при цьому бере людину, яка отримала все просто тому, що народилась в потрібній родині. А що ж Фрідріх? Що ще є в ньому такого, щоб сприймати його за рольову модель? Щоразу, коли він говорить про свою дружину Анну, він описує її лише через призму своїх бажань. Як йому вона подобається, як він не може стримати своїх пристрасних поривів, коли бачить її. Йому добре, що в нього дві доньки і скоро ще одна буде. Таке, як знаєте, найбільша цінність дружини для нього – це її тіло і здатність народжувати дітей. Кульмінацією цього, звісно ж, є сцена некрофілії після того, як його родина загинула. І це, звісно, лячно, але це все ще вкладається у рамки ставлення до жінок того часу. Чи їх люблять за те, хто вони, чи лише за те, що їх тіло може дати чоловікові? А якщо жінка більше не зможе народити, чи будуть її все ще любити? Певно, Фрідріх так само думає про себе і гроші, чи будуть його поважати без них. Він же звик до того, що всі проблеми вирішує через гроші, і всі, кого він зустрічає у фільмі, схиляються перед ним за його статус. Окрім, звісно, що Елен. Вона полюбила Томаса, коли він був бідним, гроші її не особо цікавлять. Вона бачить Фрідріха наскрізь і прямо йому каже: «А-а-а, ти мене зв'язав, ти не хороша людина». І що він їй відповідає? «Я заплатив лікарям, щоб вони тебе лікували, і я заплачу за карету, яка тебе звідси відвезе». І ось так з багатьма персонажами в цій історії.
Ми бачимо їх недоліки, їх вади характеру, їх необізнаність та наївність, яку вони сприймають за раціональність. Ідучи на поводу суспільства і своїх уявлень про норму, в результаті персонажі фільму поводяться менш адекватно, ніж професор Вон Франц, що вірить у вампірів, вірить у паранормальне та ірраціональне, не подавляє, а заохочує Елен прийняти свої особливості. Вампіри в поп-культурі завжди символізували темну сторону особистості, те, що ми пригнічуємо, і немає людини в цьому фільмі, яка пригнічувала себе більше, ніж Елен. Носферату – це історія про прийняття темряві в собі, про звільнення від сорому і вини. Суспільство не дозволяє жінкам приймати свою темну сторону, бо навіть не сприймає їх за повноцінних людей. Ну або що ще має казати нам ось це сковування Елен в тому корсеті. Пізніше вона розірве його в сцені, яку я вважаю найбільш красномовною відносно посилів. Корсет тут символізує те, як суспільство контролює жінок та приборкує їхні бажання. І поведінка Елен тут це не одержимість, а вихід назовні всього, що було подавлено. Елен показує Томасу справжню себе, ту, якою їй не дозволяли бути. І як він реагує? Правильно, йому це подобається. Ця сцена не про двох одержимих, що втратили голову, а про двох людей, які нарешті приймають темряву всередині себе, тим самим відповідаючи на питання Елен. Темрява приходить ззовні, чи вона завжди була всередині нас? Завжди була всередині нас, але часто люди засліплені настільки, що не визнають або не бачать, як ця темрява діє на них, як вона процвітає в моменти, коли ми закриваємо очі або засліплені своїми хибними уявленнями про світ. Елен – одна з жертв суспільства, яке не бажало визнавати її проблем, не бажало поглянути на речі під іншим кутом. Як влучно каже Вон Франц, ми стали не стільки просвітленими, скільки засліплені та одурманені світлом науки. Чума, що прийшла до Вісбургу, це кармічне покарання, відвернути яке може лише віра у щось невідоме, темне і містичне, щось, що не вкладається в норму. Тому цілком логічно, що саме Елен бере ситуацію у свої руки. Її зв'язок з Орлоком був прокляттям не лише для неї та її близьких, а й для самого вампіра, і це дає їй можливість використати власну силу проти нього. Коли вона проводить з ним ніч і піднімається сонце, тіло Орлока нарешті пригадує, що воно мертве, і благополучно гине. Елен помирає, але робить при цьому неможливе, забирає смерть із собою. Це фінальний акорд фільму, що підсумовує його головну тему. Елен – жертва суспільства, яке не змогло зрозуміти її прокляття, але саме це прокляття дало їй силу. Вона не до кінця усвідомлює темряву, яку носить у собі, але перетворює її і своє тіло на зброю проти абсолютного зла.